Усіх вітаю. восьме березня. Показуємо виноградник. Наприкінці місяця повинен був показати. Забувся. От забувся, закрутився. Показувати буду щас. Чому? Тому що, слушайте, у нас не то, що весна прийшла, у нас прийшло щось дивне, плюс двадцять п'ять на восьме березня. Такого в нас не було ніколи. Ну, що маємо, то маємо. Природа міняється. І так, дивимося, в якому стані виноградник, тому що, скоріш за все, або на цій неділі, або на тої я його буду підрізати. двадцять п'ять – це не шутки. Так, що я буду показувати? Буду показувати виноград, назву, плюси його і мінуси. І так, оце, оце, оце вальок. У нього з плюсів дуже смачний е, мускат, дюшесний, і чайна роза при повному визріванні. Із мінусів плотнувата грона. Треба прибирати п'ятдесят відсотків. Наступний. Это, ось дивіться, чистеньке все. Це Вікторія. Це Вікторія е, з плюсів фруктовий, фруктові тона, крупна ягідка, з мінусів треба проріджувати грона, горошить трошки. Далі. Далі оце. Оце у мене століття. З плюсів кишмиш, мускат, гарна грона. З мінусів кажуть, що не дуже він любить оїдіум. Я такого не бачив. Далі. Далі оце Лідія. Оце Лідія, дещо я там прикріпив. Ну, Лідія як Лідія, з мінусів, з плюсів вражайна. Бачите, наверху вона клас. З плюсів вона вражайна, а з мінусів, з мінусів може на осінь оїдіум прихватити, зачепити. Так, далі. Далі полуничний. З плюсів дуже незвичний смак, дуже незвичний. Щось таке неординарне, щось незвичне, там земляніка, мускат і все інше. Кажуть, що плотнувата грона, ну, в мене було все начебто гаразд, ми за ним спостерігаємо. Далі, далі ось це, ось це, бачите, ось це, плюс наверху, це агромаркет. Я називаю агромаркет, мені щось його продали як один виноград, я не знаю, що це за сорт. З плюсів Дуже мощний мускат, такий вообще незабиваємий мускатіще. Хрумка ягідка, чим довше висить, тим солодше стає, висить довго, зберігається на кустах гарно. З мінусів треба проріджувати і загущеність пасинок, дуже росте у нього пасинок. Наступний, наступний подарунок Запоріжжя. Ось це подаруночок. Ось тут, бачите, наверху все чистенько. Подарунок з плюсів. Ягідка може, окремі ягідки можуть бути і в двадцять грамів. Грона сімсот кіло, а то і два кіло. В смаку гарний присмак зеленого яблука і солодкий виноград. З мінусів треба проріджувати, прибирати горошок, працювати з ножицями. Так, далі у нас ось це, ось це, ось це, ось до, ось до цього, отак. Це проміневий, гарна ягідка, кишмиш, солодкий, мінусів поки не, не знаю, поки не бачив, будуть мінуси, розповім. Далі, далі у нас іде, це у мене муромець. З плюсів гарна грона, солодкий, ранній. З мінусів треба підкормку давати магній, тому що може його, не знаю, чи то магнія не хватало, що, чогось не хватало такого, і лістовертка його любить, треба проклеймом обробляти. Наступний під постійним перегрузом це у мене подарунок Несвітая. Я ще не пробував його, який він є, тому що постійний перегруз, ягідка маленька, смаку нічого такого гарного я не, не розумію. В цьому році залишу п'ять пагонів і дві грона, подивлюся, що він з себе вообще, ну, хто воно таке і що воно, як, як з ним працювати. Так, далі. Ось тут, ось тут. Рататуй. Навіть не відкривав.
Далі. Мускат жемчужний. Врожайний. Особливо у нього незвичний мускатіще. Може бути плотнувата грона, треба проріджувати. Еверест. Еверест розганяється. Ягідку двадцять п'ять грам не бачив, але кажуть, що він таке вміє. З плюсів гарний смак, гарна крупна ягідка. З мінусів, не знаю, я поки не бачив мінусів на ньому. Будуть мінуси, розповім. Наступний, наступний. Ось це. Ні, ось це, ось. Ось це Хеллоуін. Розганяю в цьому році на обратний зріст. Ну, якось так. Будемо дивитись, що з ним і як. Далі. Далі у нас іде зоренька. У зореньки по плюсам крупна ягідка, гарне сформоване грона. В смаку при повному вистиганні присмак персику. З мінусів може підтріснути, печеться е, ягідка на сонечку, треба бути обережним, сіточки одягати. Ну, начебто, начебто все. Наступний. Ось це. Ось це у мене. Ось це. Ось звідсіля. Це цимус. Смаку, е, коротше кажучи, він м'яко насінневий, хоча є і кісточка. Давайте будемо казати, що це просто виноград. У нього є грона, є ягідка, офігенний мускат, і раненько він, він дуже ранній. З мінусів, мінусів поки не бачив. Далі. Далі у нас іде ось це. Ось це. Ось це у нас іде е, золоце, плюс кишмиш, смак іриски, молочної ірис, молочного ірис, іриса. Ну, грона я поки велику не бачив, але колір гарний, врожайність теж гарна. Мінусів поки не бачу.
Так, наступний. Оце аватар. Аватар. З плюсів дуже незвична ягідка. Така, як, ну, в очі кидається. Солодкий виноград. І коли вистигає повністю, то в нього свій такий вкус. Смак у нього свій. Оце, оце у нас емірчик. З плюсів крупна ягідка. Дуже незвичний смак. Капець який незвичний. У нього в смаку черешня. Хай вам хто там що розповідає, у цього сорта в смаку черешня. І нічого більше не скажу. Солодкий, ягідка така до п'ятнадцяти грам я бачив, гарний. Але я його чомусь не можу розігнати. Зараз я з ним трошки подивлюсь в цьому році, може прийдеться зробити новий кущ. І від того вже будемо плясати. Відкриття сезону. Оце кишмиш сказка. Бачите, все визрівше. Плюс. З плюсів в смаку у неї кактус плюс шовковиця. Дуже вражайна. Грона великі, потребує нормування. З мінусів. Плот, може бути плотнувата грона, якщо ви зробите їй проріджування, то ягідка може бути без всяких гіберелінів п'ятнадцять, а то і к двадцяти грамам. Ну, якщо ви хочете погулятися з таким ділом. Ну що, поставте за відео лайк, зробіть підписочку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Переходьте в опис до відео, там буде ссылочка, там я роблю смаколики. Підтримайте цей канал. Ну і радощі всім, щастя, любові і благодаті. До зустрічі!